Всім привіт! Це друга частина створення симулятору кліків в Roblox Studio. Сьогодні ми розберемо, як зробити кнопку, там, де за допомогою якої у нас буде і будуть прибавлятися гроші. Та в наступних частинах ми, можливо, вже зробимо прокачку цієї кнопки або зробимо магазин. Ну, магазин там, де буде прокачка. Або зробимо, типу, кліки, і треба буде зайти в зону і продати ці кліки і обміняти на валюту. Можливо, ми зробимо так. Значить, що ж, давайте приступати до відео. Перше, що ми зробимо, це створимо новий Screen GUI. Screen GUI. І назвемо його якось так. Clicks. Ой. <laughs> Давайте ось так. Clicks GUI. Ой, треба було просто clicks написати. Добре. Тепер до цього Clicks GUI ми додаємо text button. Пояснюю, що це таке. Це, по суті, кнопка, на якій може бути розположений текст. Я ще не навчився робити так, щоб кнопка була на весь екран. Ну, щоб просто клікати по екрану і воно тобі буде прибавляти. Якось так давайте розмістимо її. Далі давайте швиденько оформимо цю кнопку і повернемося до відео. І якось ось так я оформив свою кнопку. Далі, якщо ми зайдемо в гру і спробуємо натиснути на кнопку, ніяких грошей ми даже нам не прибавляється, а все тому, що ми не запрограмували кнопку. Кнопки, звісно ж, без програми не працюють. О, давайте отут ось отак зробимо. Хоп. Так, до text button ми додаємо саме обов'язково local script, щоб не засчитувалося одночасно всім гравцям. Тепер ми записуємо сюди змінну local Local PLR дорівнює game players local player. Воно тут буде щитувати нашого гравця, який, звісно, і взаємодіяв з нашою кнопкою. Далі нам потрібно написати скрипт. Ні, давайте ще одну перемінну. Local button. Local button дорівнює script parent. Тепер нам потрібно прописати button mouse button one click connect function. Що значить connect function, я вже розказував в попередній серії. Так що немає вам суті об'ясняти. Тут вам тільки подію треба об'яснити, але думаю, ви поняли, коли буде клікатись на кнопку. Mouse button one click connect function. І буде наступна функція виконуватись. PLR leader stats leader stats cash value плюс дорівнює. І тут ми вписуємо, скільки ми хочемо, щоб нам прибавлялось. Я буду по одній прибавляти. Все. По суті, кнопку ми запрограмували. І зараз вона має на кожен клік працювати. Але оскільки я не хочу робити настільки, ну, буквально 5-хвилинне відео, тому я, ось, як бачите, все працює. Тому я хочу зробити ще такий, типу, суперклік, який можна буде нажати раз, давайте, в хвилину. Ми додаємо ще одну text button. І ставимо, наприклад, поверх цієї ось. Тепер, знову ж таки, треба оформити її. Повернусь, коли вже це, звісно, зроблю. Все, кнопку я оформив, і знову ж таки до неї треба написати local script. Сходимо в local script, знову створюємо перемінну player.
Game Players Local Player. І по суті, нам потрібно скопіювати оцей ось скрипт. Вибачте, я забув відео з паузи поставити. Проте, ось ми тут поверх цієї кнопки створимо ще одну кнопку. Підписуємо її як суперклік, ну це в моєму випадку, і до неї також створюємо local script. До local script ми пишемо такий ось скрипт. Тобто тут буде зчитуватись гравець, тут кнопка наша, тут коли будуть нажимати на кнопку, ось буде задаватися перемінна local R, буде задаватися true. І тут буде перевірятись, якщо R дорівнює true, тоді буде додаватися по 200 і буде ставитись R false. Після того, як воно поставиться R false, то ми не зможемо клікнути на кнопку. І тільки через 60 секунд вона знову стане true. І ми знову зможемо натиснути на неї. Перевіряємо. Так. Кліки звичайні працюють. І суперклік працює. Тепер ми маємо почекати одну хвилинку. Чекаємо, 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 чекаємо. Ось як бачите, опа, а оце ось щось неладне вже. Почекайте. R має равнятись тепер false. Цікаво. Цікаво, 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 цікаво. Цікаво, цікаво, цікаво. Значить, виходить wait 60. А якщо ми отак зробимо? Ні, не працює. Значить, розберемося. Добре, думаю, коли я розберуся, то вже повернемося до відео. Зі скриптом я розібрався. Виходить, що, оказується, тут треба було і створювати переміну, але вже без local.
А ну-ка, давайте спробуємо local. Local. Ні, можна із local. Ну, local краще всього тільки в функціях використовувати. Ну, можна і так, якщо вам краще буде так розрізняти перемінні. От, наприклад, мені так зручніше перемінні змінювати. І тобто, дивіться, мені треба було спочатку, щоб R робився false, а потім уже робити додавання. Тобто, виходить, що якось так. Тобто робиться R false, далі додається 200, і поки не пройде 60 секунд, воно нам не зробить те, що треба. Тобто виходить якось так. Ну, часу у мене немає на повну перевірку скрипта. Тому всім удачі в житті і всім пока.